Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогоднішнє відео – перевалка, пересадка, діл, діл, поділ орхідей саркохілусів. Ось в мене залишилися ще два саркохілуси. Цей хочу поділити. Ось такий. Видно, що він розпирає горщик. Ось, ну і хочу одну поділку продати. Так, а ось цей, це в мене черв... жовтий, а це білий. Ну, цей теж, мабуть, прийдеться ділити, але вже іншим разом якось в одному відео не будемо цього робити. Він крупніше, і сама рослина крупніше. Ось такий, такий гарнюсій. Так, ставимо в сторону поки. Так. Так, ще хочу показати мої саркохілуси маленькі, які я ділила першого березня. Так, е, значить, так, щоб не поламати нічого. Оця рослина, це материнська рослина, від якої росли всі ці дітки. Я, от вона, видно, що вона нормально і гарно даже себе почуває. Є у неї корінець ось. І дітка друга почала рости. Ну, і лист, листочки. Все росте дуже гарно. Це оце поділки, які я поділила. Так. Так, це в мене краплі роси. О, росте корінці, бачите?
В общем, дуже гарно прийнялися вони. І видно, і от молодий ростик. Тобто їм є зараз куди рости. От і всі в кучі були. Зазвичай гарно мати велику рослину, але потрібно іноді розсаджувати, щоб дати шанс рослині, ну, рости нормально, не мучитися куча на кучі. Ось такі получилися молоді рослини. Бачимо, корінці ростуть. Бачимо зелененький. Ось такі. Ну, це манюня. Самий був маленький, але теж він росте. Ось корінець молодий. Ось, що взяла такі стаканчики, не, этот, сильно дуже довга коренева в них система. І поэтому решила ось в таких стаканчиках, їм буде комфортніше. Також хочу показати максилярію, яка розквітла в мене, жовта. І нових ростів багато. От, теж у стаканчику, ось як корні повипирали, повилазили, на волю хотять. Ось така рослина в мене гарненька. Ну що, приступимо до посадки, пересадки, ділення. Так, для посадки я взяла ось такі звичайні стаканчики. Ну, звичайні пищеві. Так, значить, що я зробила? Я зробила е, їм отакі дирочки. Не знаю, видно, не видно. Ось, надрізи. Чотири надрізи з чотирьох сторон. Звичайними ножицями. Ось так беремо. Ось так. Раз.
Нічого, що велике таке виходить, не випаде. Буде краще дихати. Два, ну, можна три-чотири, так як тут великий, зробимо три надрізи таких. Ось, три таких надрізи. От таким методом роблю. Так, приступимо до пересадки, до ділення. Ну, етикетку зазвичай витащимо. Полежить у сторонці. Так, прийдеться розрізати горшика, бо його так не витягнути. Я вже питалась колись, так його не витягнеш. Так, цю кору я не вибрасую, не викидую. Даже видно тут нові корінці. Подивимось на корінці. Ну, тут ще мало, в тому було взагалі все закручене було. Так, ось так. Значить, в якому, в якої корі вона росла? Ось такий, такі крупні куски кори. Ну, крупні. Для цієї рослини вони крупні. І для цього горшика. Треба розуміти, що все должно, повинно бути у співвідношенні якомусь. Так, виколупуємо, тому що я буду ділити. Якщо б не ділила, так би перевалила, да і все. Так, колупаємо. Зараз ми швидко його ать і зробимо. Ось так.
Шукаємо, де можна відділити. Тобто я не ріжу нічого, я просто акуратно ось так колупаю, і воно відривається від мамки. Ось і все, що я роблю. Ось так раз, і воно пішло вже. Зараз залишилося тільки корінці розплести, да і все. Так, раз. Ось, бачите, ось як гарно. Раз, і все, і квас. Корінці, доставайтеся. Так. Ось, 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 уже само розпадається на скільки частин. Бачимо. Так, ось це з одним корінцем. На жаль. Ну, нічого, буде рости, нікуди не дінеться. Так, що у нас тут? Це цього корінець. Можна, звісно, відрізати, але не нужно. Так, що тут ще мішає? Цей малюк зовсім. Ну, теж посадимо. Так, що у нас тут ще мішає нам? О, ось такий гарнюсій. О. Так, що тут ще? Ось такий. Тут два. Маленький вообще. Не знаю, можна ли його відділяти, таке мале. Є корінці, коротше, відділили, відділили. І це теж, ну, цих малих якраз можна саджати. Так, що тут ще? Це оце ще. Зараз ми поділимо. Ось цей.
Ну, виколупуйся. Ти тут за що тут зацепився? А, це все його коріння. Цього гарні коріння. Ну, це я відділяти не буду, воно мале ще. Все його коріння. Видиш, у одних немає коріння, у інших є. Ну і це, мабуть, материнська рослина була. Так, що тут у нас нормально? Ну, оце я не буду трогати. Оце як є, так і є. Виколопаю, квітконос тут був. Так, шкурки я не знімаю у таких рослин. Це вам не фаленопсиси. Взагалі, з ним все добре. Хотіла взагалі оце відрізати, але тут корінець росте. Тут, вроді, іспорчений, а отут росте, тому не буду трогати. Ну, ось так. Так, що в мене по відходам? Відходам? Є один корінець. Так, це поганий, це пустий. Ну, одна потеря тільки. Не знаю, з якого. Так, це теж пустий. Ну, вибрасую корінці. Кору я буду використовувати, додавати до кожної рослини їхню рідну кору з їхньою флорою. В цьому е, залог успішної пересадки. Тому що на цієї корі вже склалася мікрофлора. Ой. Так, вона добра, вона тугенька. Ось. Так що будемо її використовувати. Так. Ну, починаємо посадку. Зараз ми їх швидко забабахаємо всіх. Використовую я, я вже показувала, ось цей субстрат для орхідей. Ось така пачка. І я зараз тут висиплю, щоб мені удобніше було використовувати сюди на стол.
Я думаю, що для цих хват, хватить. Так, оце викину. Це мені не потрібно. Ну, ось так. З їхньою корою зараз змішаю. І будемо саджати. Все буде добре. Так, беру нарізані, значить, для великого візьму великий. Великі дірки. Так. Саджаємо. Неправильно зробила. Спочатку опускаю орхідею, тому що коріння там на дні, щоб були. Так, і засипаю субстратом. Так, зараз поставлю, щоб вам було видно. Так, сиплю, як прийдеться, потім вирівнюю, витрушую, якщо треба. Навіть якщо вона криво сидить у цьому стаканчику, мені все одно. Це тимчасове пристанище їхнє, тому ніяких танців танцювати я не буду. Засипала, та й годі. Ось. Ось так. Ну, ось і вся е, посадка саркохілуса. О, дивіться. Так я пересаджу всі і в кінці е, відео в кінці покажу вже пересаджені орхідейки. Ну, може, ще покажу от з великими корнями, які. Ой, господи. Так, ти мені все поламалось тут. З от цими великими коріннями зараз посаджу. Це все їх, його корінці. І оці. А ці маленькі вже сама без вас посажу. Так, оця манюнька.
Нічого не обриваю. Так, де стаканчик? Так, стаканчик з дірками. Опускаємо корінці. Ну, опускайтеся. Не хочете, а я хочу. Так, опускаємо. Зараз будемо крутити. Кручу, верчу, посадити хочу. А ти не хочеш. Нічого, захочеш. О, ось так. І теж засипаємо субстратом. Так, взяла шпажку, щоб проткнути хорошо, поправити все. І кору туди проштовхнути. Ну, чим більше будуть кармані, кармани воздушні, повітряні, тим краще буде орхідеї, конкретно саркохілусу. Вони коріння їхнє люблять дихати. І поливати їх треба проливом. Ніякої води оставляти їм на дні не можна. Ну, раз, разве що влітку. Ось, ось така, ось такі ці орхідеї. Ну, хоча вони полюбляють пити. Тобто літом, влітку я їх поливала частіше гораздо, кожного дня. Так, потрусимо, підрівняємо. Так, ось так. Ну, ось так. Нічого, що вона наклонена. Так, зараз можна зробити ось так. О, Ось так получилося. О, просто палкою підперла, да і все. Шпажкою. Ось, сильно заглубляти не заглубляю, там є повітряні кармани. От і все. Вся посадочка. Так, наступну теж можна так же посадити. Зараз я всю кору зведу на ці саркохілуси, потім що я буду робити. Так, ось так запхнули. Можна розправити трохи. Так. О, це сюди йди. Не хочеш, ну не хочеш. Так, і засипаємо. Ось цю пересадила вже. Так, саджаю наступну. Ось яке, який корінець. Так, запхнула у стаканчик і засипаю корою. Такої. Такі діла. Як я їх поливаю взагалі? Вони в мене у цьому кошику. Поливаю їх із пульверизатора.
Раз на тиждень трохи пшикаю по корінцям, ну, попадає трохи на листя. Зазвичай вони ж мохнаті, такі пушисті. Ось, ну, стараюся, щоб не попадало. Так, після поливу обов'язково в мене взагалі, взагалі-то працює вентилятор. Так, ну, після поливу обов'язково його включаю для того, щоб просохло все, що десь там у пазухах попало, десь ось. Ну, ось така. Даже не треба нічим, ніякою палкою підпирати. Ну, ось так я посаджу всі. Так, ще що хотіла показати зараз, поки поставлю оце поближче сюди. Оце всі пересаджені. Так. О. Беру торф. І ось так кожній підсипаю цього торфу. Чуть-чуть. Трохи. Як присолюю, отак. Торф з перлітом. Ось, ну, на листя попаде, потім ми це здуємо. О. Що робить торф? Торф – це кисла, кисле середовище, яке полюбляють орхідеї. Так, трохи втрушуємо ось так з торфом, з перлітом. Оце біленький перліт, це був у торфі. Так, ось так. Воно просипається туди далі. З листя здуваю. Ось це можна потримати трохи вище, щоб воно вище стало, не сильно глибоко запхано. Так, ось вилізла тут корінець. Так, і цей також трусимо. Ну, ось і вся посадка саркохілусів.
Будемо чекати, як вони приймуться. Тоді покажу, але я вже на початку відео показувала, що посаджені, пересаджені, розділені саркохілуси першого березня, тобто був теж молодий місяць, і вони добре прийнялися. Посадка була абсолютно така ж сама, і, ну, і поливала я за, це, за цей період їх раза два. Все. Ну, тобто я тут почекаю трохи. Оці я полью, сьогодні що у нас субота? У понеділок, мабуть, полью. Так що там коріння вологе. Ось ця кора, вона не суха сильно, вона вогкувата. Ну і все. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. Бережіть себе. Всім пока-пока.